Всім доброго дня! Отже так, є в мене такий от шматок гілки від груші. Хочу зробити з нього одну цікаву і, мабуть, потрібну річ. Що це саме зараз говорити не буду, щоб було цікаво дивитись. Отже, зняв я кору з цієї гілки. Що мені потрібно отримати? Дві дошки товщиною міліметрів двадцять, довжиною мінімум двісті сімдесят міліметрів і шириною мінімальною сто двадцять. Зараз подивимось, що у мене з цього вийде. Вона не, не, не дуже здорова. Так, в обхваті в деяких містах міліметрів по сто шістдесят. Далі я розрізав отак ось цю гілку. Така от вона в мене вийшла. Ось такі запчастини. Ось оцією пилкою. Досі працює, все добре, ще жодного разу не підвела. Такі от вийшли в мене пеньочки, з яких мені потрібно буде дві дошки. Подивлюсь, може мені хватить одного, тому що тут розколи пішли. Мені потрібно дві рівненькі дошки. Що я зробив далі? Я розумію, станок саморобний, але робить він дуже навіть непогано. Зробив, тобто, отут дві поверхні під кутом дев'яносто градусів. І зараз на циркулярки буду нарізати ось таку гарну поверхню ми маємо після розпилу. До речі, можна тільки наждачечкою шліфанути і все. Далі я виставляю міліметрів по двадцять п'ять, тому що, тому що все-таки на обробку зворотньої сторони я хочу залишити хоч трішечки простору, так скажем, для маневрів.
Отакі дві гарні дошки в мене поки що є. І далі залишилось зовсім трішки. Так, далі я виставив розмір на сто двадцять п'ять міліметрів. В результаті ми маємо сто двадцять чотири міліметри. Добре.
Можна навіть триста, триста тридцять. Давайте триста тридцять.
Такі дві дошки у мене вийшло зробити зі шматка деревини. Отже, на одній з дошок я зробив розмітку. Ну і тепер, я думаю, вже ви зрозумієте, що це буде. Не знаю, захотілося мені спробувати таку річ зробити. Не придбати, а саме самому зробити. Так от. Далі все потрібно насвердлити. Продовження мого відео про ці дошки. Пройшов певний час, вирішив я все-таки завершити. Принаймні відео завершити. Отже, зробив я в той день розмітку. Таку от. І в той день на розмітки завершив. Через пару днів підійшов, дивлюсь, а у мене отака от ситуація. Все воно потріскалось, всі їх повикривлювало.
От на цьому, мабуть, відео і завершиться з цими дошками. Продовжувати я принаймні на них уже нічого не буду. Всі вони підуть вже в багаття. А може ще полежать та щось, щось інше придумаю. Ну, так що потрібно робити, я не знаю, може з фанери, або ж, або ж я не знаю, або ж з правильно висушеної деревини. Отак от. Такий в мене поки що такий результат. Я думаю, на цьому я не зупинюсь. Трішки пізніше буде, мабуть, інше, інший варіант. Поки що так.